Привіт! В попередньому уроці ми створили кнопку в середині X M L файлу, в середині нашого constraint layout. А в цьому уроці ми навчимося з тою кнопкою щось робити, а саме реагувати на натискання на неї. Коли користувач буде натискати на кнопку, тоді число на екрані в нашому текстовому полі буде збільшуватися. Для початку відкрийте свій емулятор. І зверніть увагу на таке, що коли ви запускаєте ваш проект, натискаєте ось тут, він білдиться, інсталюється, і в момент, коли на екрані з'являється вікно, тобто Activity вашого застосунка, викликається функція onCreate і виконується все, що є в її тілі. Викликається і суперклас, і викликається функція setContentView, яка якраз робить видимим в цьому вікні вміст нашого X M L файлу. Тут же ми можемо розширити функцію, і ми можемо знайти кнопку в нашому Kotlin коді, тобто витягнути ніби її з X M L коду в Kotlin. Можемо навішати на неї слухач, тобто функцію, яка буде викликатися в момент, коли користувач натискає на кнопку. І можемо щось відповідно робити під час натискання кнопки. Давайте для початку знайдемо цю кнопку. Знизу під setContentView пишемо таку функцію findViewById. Тут в гострих дужках пишемо, який тип, тип кнопки, бо ми будемо діставати кнопку. Зверніть увагу, зайдіть в Activity Main, Command ліва кнопка мишки або Control ліва кнопка мишки. І бачите, кнопка називається Button. Це тип, тип нашого об'єкта. І ви той самий тип маєте вказати, коли шукаєте вашу view, візуальний елемент з вашого X M L. Тому що це може бути кнопка, це може бути text view. Бачите, є різні види в'юшок. В даному випадку ми дістаємо кнопку, тому вказуємо button. І звідки взялась функція findViewById, а це є частина Android A P I. Тобто функція написана вже для вас, для того, щоб ви могли діставати кнопки з X M L. Де знаходиться функція findViewById? Вона знаходиться десь всередині в AppCompatActivity. Тому що ваша main activity, вона наслідується від класу AppCompatActivity. І, відповідно, як ви вже знаєте з уроку про наслідування, всі властивості і всі функції батьківського класу стають доступні для дитячого класу. Одна з таких функцій є findViewById. Ви вказали, що хочете знайти кнопку, що хочете знайти в'юшку, а тепер вам треба вказати унікальний ідентифікатор тої кнопки у вашому X M L файлі. У цьому X M L файлі, який ви використали у функції setContentView.
Дивимося, чи є в нас якась I D-шка у кнопки. Немає. У нас немає такого атрибуту, бо в нас є атрибут I D тільки для текстового поля. Ми його створили, щоб створити зв'язок елементів на екрані в Constraint Layout. Тепер створюємо I D для кнопки. Так само Android I D, відкриваються лапки після дорівнює, пишемо стандартно собака плюс I D, слеш. І тепер унікальний ідентифікатор вашої кнопки, який може бути який завгодно. Ну, крім ось таких символів, звісно. Зробимо його читабельним. Назвемо, наприклад, MyButton. Тепер I D має ваша кнопка. І ви це I D можете використовувати для того, щоб знайти вашу кнопку, витягнути її з X M L у ваш main activity, Kotlin код, і могти з нею щось зробити. Пишемо тут в дужках r крапка I D. Бачите, одразу підказує, є такі доступні I D-шки в цьому X M L файлі. Вибираємо, яку нам треба, MyButton. Є, вибрали. Так, що за помилка? Якщо у вас є ось така помилка, швидше всього це тому, що Android Studio ще не роздуплилася. Вам треба її ось тут натиснути Build і Rebuild. Вона перебілдає проект. Хм, не помогло. Давайте Clean. Заклінили. І тепер Make Project. Ти дивись на нього, все одно не працює. Layout Activity Main doesn't contain a declaration with I D MyButton. Воно нам каже, що Activity Main не має такої кнопки MyButton, але воно має. Ну давайте тоді запустимо вашу програму на емуляторі. Тут натиснув зелену стрілочку. Ну і все працює. Дідько, що це таке? Давайте перезапустимо Android Studio. Можливо, тоді це якийсь баг Android Studio, тому що крешу ніякого немає. Файл, так, Android App, файл. Знаходимо тут Restart I D E. Restart. Перезапускається, відкривається одразу ваш проект. І чи буде помилка зараз? Помилки немає. Окей, пофіксили. Ну, мабуть, добре, що я на цю помилку натрапив, тому що вам буде легше тепер її пофіксити. Мій емулятор також схлопнувся. Я його відкриваю заново, запускаючи одразу мій проект App на емулятор, який називається MySuperPhone. Угу, запускаємо. Помилки немає. Кнопку ми знайшли. Як тепер з нею щось робити? По-перше, ми знайшли нашу кнопку за допомогою функції findViewById, але ми її не зберегли ні в яку змінну. Давайте збережемо кудись те, що ми отримали з допомогою функції findViewById, в нашу змінну. Бачите, бо якщо ви натиснете Command, ліва кнопка мишки, і зайдете в функцію, Ви побачите, що вона щось вертає. Це Java код, і вона вертає клас наслідник від View. Зліва від findViewById, як завжди, декларуємо назву нашої змінної val, і нехай це буде, ну, нехай буде така сама назва MyButton. Дорівнює. З допомогою оператора присвоєння ми у нашу змінну зберегли те, що наша функція findViewById нам повернула, тобто кнопку. Добре, тепер в нашій змінній в пам'яті буде знаходитись наша кнопка, і ми можемо далі з тою кнопкою щось зробити. Наприклад, можемо поміняти її текст. От викликаємо нашу змінну далі в onCreate, MyButton, крапка, і є така функція setText. Відкриваємо дужки і передаємо туди текст, який ми хочемо вказати. Наприклад, наша кнопка буде збільшувати, тому ми її назвемо збільшити на один. Є максимально декларативно. Отже, є спеціальна функція для всіх кнопок setText. Вам підкреслює, попереджає Android Studio, що насправді можна більш використати іншу конструкцію, коротшу, і ви, коли натиснете, почитаєте, що тут пише, або просто натиснете Option Enter, вона не так. Комбінація клавіш у вас може бути інша. Наведіть сюди, нехай зліва з'явиться лампочка. Ось. І тут одразу є перша підказка Use Property Access Syntax. Це означає, що зараз синтакс поміняється, але виконуватись код буде так само. Бачите? MyButton.text, ніби ми звертаємося до змінної кнопки, дорівнює і текст. Воно також поміняє текст нашої кнопки. Давайте запустимо програму і перевіримо, чи дійсно ми дістали нашу кнопку і чи дійсно ми їй змінимо текст. Запускаємо. Чекаємо, білдиться. Є. Бачите, одразу текст збільшити на один. Тому що спрацював onCreate і моментально спрацювали оці всі функції. Так швидко, що ви навіть не побачили, коли міняється текст на вашій кнопці. Суть в тому, що ви дістали кнопку з X M L файлу, і тепер ви можете з нею щось робити. Що нам треба для теперішньої задачі? Це могти реагувати на її натискання. Для цього використовується наступна функція myButton крапка setOnClickListener. Бачите? Вибираєте. І тут відкриваються такі фігурні дужки. І тепер кожного разу, коли користувач натискає на кнопку, буде спрацьовувати оцей блок від цієї дужки до цієї дужки. Це, так би мовити, ми повішали слухач. Блок, який слухає. Ми можемо тут щось написати, і кожного разу код всередині буде виконуватися, коли користувач натискає. Давайте перевіримо точно, чи наш setOnClickListener, слухач, працює. Використаємо для цього логи. Відкрийте спочатку знизу вікно logcat.
Бачите, тут уже і без вас є купа логів. Логи – це що? Це просто текст, який виводиться в консолі не для користувача, а в консолі середовища розробки, де є якась додаткова інформація для програмістів. В даному випадку це якісь системні логи. Логи звідки? Логи з вашого емулятора. Тому що коли ви запустили емулятор, то насправді є багато різних системних програм, яких ви не бачите, окрім вашої, і вони щось роблять. І коли вони щось роблять, то там так само інші програмісти поставили логи, і ці логи їх про щось інформують, або вас. Нам зараз ті всі логи інших програм не потрібні. Ми можемо, ми ж тепер теж програмісти, додати свій лог, який буде в переміжку з цими з'являтися тут. Зараз, зараз покажу, як воно відбувається, і все стане ясно. Спочатку log пишемо з великої букви, крапка D, і тут є два текстових параметри через кому. Так, імпортуємо. Я натиснув Option Enter, щоб імпортувати цей клас, але можна і вручну написати ось таке: import Android util log. Вкажемо тег, щоб ми могли серед тих всіх логів знайти наш потрібний. Нехай це буде myTag. І тепер сам меседж, сам лог. Це буде клік кнопки. Крапка. Запускаємо ще раз. Добре. Тепер стираємо попередні логи з попередньої сесії нашого емулятора. Тут, до речі, важливо, щоб тут був вибраний ваш емулятор, тобто той телефон, той девайс, де ви зараз будете натискати кнопку. Стираємо тут на смітник Clear Logcat і натискаємо на кнопку «Збільшити на один». Хоп. Бачите, з'явився ваш лог і ще якісь інші системні логи. Ми для того використали MyTag, щоб могти фільтрувати свої логи. Тому тут просто пишете в пошуку MyTag. Все. Тепер, коли ви натискаєте, ви бачите тільки ваш лог. Повторюю, логи не впливають на виконання програми, вони просто вас інформують про те, чи, наприклад, правильно виконується код. Користувач цього, звісно, не бачить. З допомогою лога ми зараз перевірили, що точно, точно, коли користувач натискає на кнопку, це тіло, цей блок спрацьовує. Добре, що нам треба зробити зараз? Нам потрібно кожного разу, коли користувач натискає на кнопку, збільшити число на одиничку і поміняти значення нашого текстового поля тут. Для початку дістанемо наше текстове поле з X M L файлу. Знову створюємо змінну myText, пишемо дорівнює, використовуємо знову функцію findViewById, пишемо тип TextView і тут I D-шку нашого TextView, myTextView. Можете зайти і переконатися, що це саме та I D-шка, бачите, myTextView. Ви маєте текст, і ви тепер можете теж його міняти з допомогою функції text. Давайте перевіримо. Нехай, коли ми натиснемо на кнопку, myText буде мінятися, текст дорівнює на якесь там число, нехай буде дев'яносто дев'ять.
Запустимо програму. Натискаємо на кнопку. Є. Текст помінявся на дев'яносто дев'ять. Ще раз, він ще раз помінявся, але фактично ніяких змін не було. Тепер потрібно збільшувати кожного разу на одиничку від нуля. Для цього просто створюємо змінну класу, навіть не класу, а змінну, яка буде зберігатися в тілі функції onCreate. Var, називаємо її counter, рахувальник, можете назвати її як хочете. Присвоюємо початкове значення нуль. Кожного разу, коли користувач натискає на кнопку, цей лог ми можемо забрати. Ми будемо збільшувати число на одиничку, використовуємо оператор increment і присвоювати значення в наше текстове поле. Зараз помилка, тому що ми пробуємо число присвоїти текстовому полю. Але якщо ви натиснете Command лівою кнопкою мишки на текст, ви побачите, що ви зайдете в функцію setText, і на вхід тут має прийти не число, а char sequence, тобто набір символів, набір чарів, символів фактично, так. Згадуйте примітивний тип char. Так само сюди ви можете передати string, і він теж буде працювати. Тому що це поліморфічний аргумент, нагадуйте собі також, що це таке. String в нас наслідується від char sequence, тобто кожен string є char sequence, тобто якщо ви сюди передасте просто string, він буде працювати. Тому ми наше число переводимо в string з допомогою функції крапка toString. Є. Бачите, ви перевели це в текст. Давайте перевіримо точно. Number as string. Назвемо змінну. Бачите, тип string. Зараз це був тип int, став тип string. Конвертували, і тепер можемо string передати в наше текстове поле. Кожного разу, коли ми натискаємо, число буде збільшуватися, переводитись в текст і присвоюватися нашому текстовому полю. Перевіряємо. Працює. Можливо, не кожному очевидно, що тільки що не спрацювало, тому повернемо назад лог. log крапка d, знов два параметри tag і сам message. Tag буде myTag, кома і message. Message буде просто click. Запускаємо ще раз. Відкриваємо logcat, переконуємося, що це ваш емулятор вибраний. Стираємо логи зайві, щоб не путатись. І тут в нас є вже введений myTag. Добре. Дивіться, у вас є нуль, натискаєте на кнопку. Число тут нуль, не збільшилось на одиничку. Але в лозі ми бачимо, що насправді оцей блок спрацював, тому що спрацював лог.
Чому тоді інкремент не збільшив число? Ну, справа в тому, що він збільшив. Це нюанс використання інкременту, будьте в курсі, там собі підчитайте, загугліть. Якщо він використовується після змінної інкремент, і він є частиною якогось більшого виразу, тоді toString фактично буде переводити в текст не то значення, яке ми отримали після інкременту, тобто один, а то значення, яке було початкове, нуль. Як це виправити? Ну, наприклад, не використовувати інкремент взагалі. Давайте спочатку собі спокійно, в окремому рядку створимо окрему змінну. Назвемо максимально декларативно і не коротко incremented number, тобто вже збільшене число, і присвоюємо йому значення, це є фактично наш counter, плюс один. Тепер інкрементоване число ми переводимо в toString. Бачите, я максимально розділяю на окремі рядки, тому що якщо ви вчите програмування з нуля, рекомендую так робити, щоб не путатися в тому, як виконується код. Давайте запустимо програму і подивимося, чи все працює. Збільшити на один, натискаю. З першого разу число збільшилось на одиничку. Питання, чому немає логу? Ну, напевно, це знову баг Android Studio. Бачите, я собі поставив нову Android Studio, а вона не була добре відтестована і, як завжди, десь щось не працює. В даному випадку цей новий logcat в Android Studio, він є трошки такий, має баги свої. Хто уважний або просто більш досвідчений, вже, мабуть, побачив помилку. Зверніть увагу, коли ми натискаємо кілька разів на кнопку, число більше не збільшується, лише на один збільшилось і все, і зупинилося. Чому так? Знайдіть помилку самостійно і пофіксайте самі. Зробіть так, щоб коли багато разів натискаєте, кожного разу збільшується на одиничку. два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Починайте. Зробили, а тепер дивіться, в чому була проблема. Проблема в тому, що ми, коли відкрили перший раз наш додаток, тоді змінна counter дорівнює нуль. Потім, коли натискаємо на кнопку, ми беремо змінну counter, збільшуємо на одиничку, і вона збільшується на одиничку, стає одиничкою. Потім натискаєте ще раз збільшити на один, що відбувається? Читайте уважно код. Ви знову берете, створюєте нову змінну incremented number, знову берете значення. А яке значення є нашої змінної в onCreate? Null, тому що ми його не міняли. Ми перед тим, коли ми натиснули на кнопку, ми просто додали до нуля одиничку і зберегли в нову змінну. Але в оригінальній змінній, яка називається counter, ми нічого не міняли. Потрібно оцей новий результат додавання зберігати і в ній, щоб після кожного наступного натискання у нас був попередній стан нашої змінної. Тому робимо ось так. Counter, викликаємо ту саму змінну, дорівнює, присвоюємо їй значення, яке ось таке інкрементоване.
Ця зміна нам вже не потрібна. Incremented number. Ми беремо counter і показуємо його на екрані. Кому не одразу ясно, переслухайте ще раз. Попробуйте це зрозуміти. Це важливо зрозуміти зараз. Запускаємо код, перевіримо, чи він працює. Збільшуємо раз, збільшуємо два, збільшуємо три. Все працює. Android Studio нас попереджає. Ви можете спростити вираз. Знову натискаєте ось тут на знак, на лампочку Replace with плюс дорівнює. Хоп. Те, що ви зараз бачите перед собою, аналогічно попередньому виразу. Тобто код виконується так само, але конструкція стала більш лаконічною. Підсумуємо. В'юшка, тобто якесь відображення, яке у вас є в constraint layout, кнопка чи text view, ви можете її дістати в вашому Kotlin класі, у вашому main activity. Робиться це з допомогою функції findViewById і використовується для того унікальний ідентифікатор вашої в'юшки. Коли ви дістали в, у, у коді вашу кнопку або ваш текст, тепер ви можете з ними щось робити і викликати різні функції, наприклад, збільшувати, міняти там текст, міняти колір і тому подібне. В даному випадку ми просто міняємо текст. Якщо ви хочете реагувати і робити щось, коли користувач натискає на в'юшку, наприклад, на вашу кнопку, вам потрібно використати функцію setOnClickListener. І тоді тіло, яке є ось тут, буде спрацьовувати кожного разу, коли користувач натискає на цю кнопку. І обережно будьте з інкрементом. Якщо ви використовуєте його як частину якогось виразу, він може працювати не так, як ви очікуєте. Користуйтеся логами, щоб краще зрозуміти, як виконується код. Наразі цього буде достатньо. Якщо сподобалось, лайк. Лишаємося на зв'язку і бувайте!